Насправді, визнати це дозволити собі звільнитися від цього синдрому першочергово. Про що ми поговоримо, як все-таки вийти, да, із цього круга ада. Тому що це так і є. Задати собі м- питання, що я відкладаю? От я відкладаю. Чи я відкладаю кудись поїхати? Чи я відкладаю там поїздку там до бабусі? Чи я відкладаю там дзвінок другу? І визнати, що ви дійсно це робите. Насправді, визнати це дозволити собі звільнитися від цього синдрому першочергово. Чому? Ми визнаємо, що в своїй свідомості ми говоримо, що да, так і є, і свідомість вже буде шукати шлях не до того, щоб знову відтягувати, а до того, щоб знайти шлях, для того, щоб вийти з цього, для того, щоб знайти час на той самий дзвінок, знайти час на ту саму поїздку, знайти час на ті самі дії, які ви відкладаєте. І наступне – це прийняти рішення і почати діяти. Прийняти рішення, що вже від сьогодні я хочу змінювати а, своє життя, я хочу діяти і відчепитися від себе. Саме ключове – це відчепитися від себе. Не заставлять і не ждать результату вже завтра. Дія має бути вам в кайф. Типу, якщо ви робите щось, робіть це від чистого серця. Робити від чистого серця – це як будто поважати себе, поважати свій вибір щось зробити і розуміти, що від цього ви реалізуєтеся самі всередині, і не потрібно дожидати чогось одобрення чи схвалення там батьків, там рідних і так далі. Коротше.